Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з велюровими спортивними штанами. Подивимося, що попадає. У нас тут такі гарненькі спортивні штани фірми Palm Angeles, колаборація разом з Moncler. Знизу на манжетках. Фірма Adidas з боковими полосами, знизу на манжетках. Розмір ікс ел, знизу на манжетках. Розмір ікс ел, два ікс ел. чотири ікс ел, знизу на манжетках. Фірма Esmara, розмір S, ось такі гарненькі. Розмір L, гарний велюр, знизу на манжетках. Розмір ікс ел, знизу на манжетках. Розмір L, знизу на манжетках. Фірма Esmara, знизу на манжетках. Розмір ікс ел, знизу на манжетках. Такі ще з боковими полосами. Infinity два ікс ел. Розмір М, дуже гарний велюр. Знизу на манжетках. Приберу і продовжимо наш огляд. Розмір ікс ел. Знизу на манжетках. Це ікс ел, два ікс ел. Розмір ікс ел. Внизу на манжетках. Фірма Up. два ікс ел. Розмір М. ікс ел. Внизу на манжетках. Розмір L, Up Fashion. ікс ел. L. Blue Motion, розмір L. Внизу на манжетках. ікс ел чеська. Ще такі гарненькі рожевенькі. Розмір М. два ікс ел. Знизу на манжетках. ікс ел. Фірма Esmara, розмір ікс ел. Знизу на манжетках.
Есмара розмір L. Знизу на манжетках. Відео розмір L, X L знизу на манжетках. Есмара розмір L. Знизу на манжетках. Розмір X L. X L. Знизу на манжетках. Фірма Amiso. X L. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір L. L. Вже була у нас, до речі, така моделька, тільки в іншому кольорі. Знизу на манжетку, дуже гарний велюр. Ви бачите, штанців доволі величенька кількість. два ікс ель. Розмірна сітка чудова. Ось така цікава моделька. Дуже різна по модельність. Розмір М. М L. Такі гарненькі, зелененькі. Ще. Фірма Есмара. Розмір S. Дивимось далі. Такі велюрки. Фірма Есмара знизу на манжетках. Розмір X L. Знизу теж на манжетках. X L. Фірма Джеська розмір S. Фірма Shein розмір М. Розмір X L. три ікс ель. Stradivarius розмір X L. Ще. Знизу на манжетках. Розмір X L. Знизу на манжетках. Розмір два ікс ель. X L. Фірма Есмара розмір S. Ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.